Доброго вечора! Хочу вам порекомендувати від компанії Вінбуд металоштахетник. Дивіться, який він. Називається колір Золотий дуб. Якщо ви бажаєте купити такий самий металоштахетник, як у мене, звертайтеся в Вінбуд і звертайтеся за номером телефона, який я вам залишу в себе на сторінці. Зараз сезон подарунків, то ще будуть свята. Якщо бажаєте щось подарувати рідним, подаруйте металоштахетник чи металочерепицю, чи водостьоки. І не пожалкуєте те, що ви його купили. Дуже рекомендую вам цей металоштахетник. Звертайтесь до Третяка Віктора. Всім бажаю гарного вечора.